Запитайте у Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Президент України виступив на Генасамблеї ООН. Володимир Зеленський нищівно розкритикував підкилимні перемови з Росією, закликав світ гуртуватися задля миру в Україні. Схожі слова були від президента США. Джо Байден закликав реформувати Радбез ООН, де Росія може заблокувати будь-яке рішення. Натомість польський лідер несподівано порівняв Україну з потопельником. Усі деталі першого дня Генеральної асамблеї ООН з Нью-Йорка розповість Сергій Барбу.
Українська громада Нью-Йорка вийшла на протест. Мітинг неподалік будівлі Організації Об'єднаних Націй. Росія коїть в Україні геноцид. Мітингарі закликають ООН діяти.
Ще раз нагадати про війну, показати світу, що в нас відбувається геноцид, все продовжується, люди гинуть, людей забирають в полон, дітей викрадають. І все це, як ми знаємо, відноситься до другої статті і до п'яти конвенцій, які вони придумали.
За надзвичайних заходів безпеки тут, у Нью-Йорку, розпочалася Генеральна асамблея ООН. Майже двісті світових лідерів приїхали до цього міста. Тема України, звісно, є однією з ключових, зокрема, відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Для цього проведуть низку важливих зустрічей. Світові лідери приїжджають до будівлі ООН. Кожен з них вже невдовзі виголосить п'ятнадцятихвилинну промову.
I hope we will have the opportunity to discuss many issues, but uh, of course Ukraine is the priority number one for my country, and I will raise the issue of accountability for the crimes of aggression, crimes, war crimes which we are committed on the soil of Ukraine, but sustain sustainable development uh, and our
Першим слово має генеральний секретар ООН. Говорить про світові проблеми, про Україну скупі згадки.
Ми не повинні послаблювати зусилля у боротьбі за мир, справедливий мир на основі статуту ООН. І навіть тоді, коли вирують бойові дії, ми маємо використовувати усі можливості полегшити страждання цивільних. Чорноморська зернова ініціатива була однією з таких можливостей.
Росія зруйнувала зернову ініціативу ще влітку. Тепер ООН намагається відновити експорт збіжжя Чорним морем. Генсек організації проведе окремі зустрічі з президентом України, лідером Туреччини та міністром закордонних справ країни-терористки. Говорять ООН і про шляхи до миру.
Цей заклик звучить ще гучніше в контексті порушення територіальної цілісності і суверенітету країни-членкині ООН України. Ця жахлива війна принесла невимовні страждання, знищила незліченні родини, громади, життя.
Президент України закликав держави долучитися до підготовки саміту миру. Спеціальну його формулу розробила українська влада. Серед іншого, вона передбачає цілковите виведення російських військ з нашої території і виплати репарацій. Також Володимир Зеленський розкритикував спроби підкилимних домовленостей з Кремлем.
Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене. Нехай єдність вирішує все відкрито.
Низка світових медіа повідомляли, ООН нібито пропонує Росії послаблення санкцій у обмін на відновлення експорту зерна Чорним морем. Натомість в організації відповіли, переговори тривають у рамках чинних обмежень проти Московії.
Я думаю, що все більше країн по всьому світу бачать, що Росія використовує голод як політичний важіль, цілеспрямовані удари по продовольчій інфраструктурі, по зерносховищах, по експорту зерна через Чорне море, спрямовані на те, щоб ще більше занурити людей у голод.
Українське зерно стало однією з тем президента Польщі. Анджей Дуда несподівано порівняв Україну із потопельником.
Маємо справу з потопельником. Ми є тим, хто рятує. Кожен, хто рятував того, хто тоне, знає, що потопельник є небезпечним, бо може потягнути на глибину і може просто топити свого рятівника.
Польща і ще низка країн виступають проти експорту українського зерна і всіляко його блокують. Заяви з офіційної Варшави стають все різкішими. Влада Польщі навіть може заблокувати вступ України до Євросоюзу. Мовилося про таке в заяві міністра сільського господарства Роберта Телуса. І все це відбувається за місяць до парламентських виборів у самій Польщі.
Тривожно бачити, як дехто у Європі, деякі наші друзі у Європі, підривають солідарність політичним театром, роблячи із зерна трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
Жодних поступок Росії. Сполучені Штати запевняють у міцній підтримці України. На цьому наголосив президент США. Говорив Джо Байден і про реформу Радбезу ООН. Туди входить Росія і має право вето. Про вигнання Московії з організації поки не мовиться, але США пропонують розширити Радбез.
Як і всі інші країни, США хочуть, щоб ця війна припинилася, але ніхто не хоче припинення війни більше, ніж Україна. Ми підтримуємо Україну у дипломатичному врегулюванні цієї кризи для забезпечення стабільного миру. Лише на Росії лежить відповідальність за цю війну. Лише у Росії є можливість негайно припинити війну. І лише Росія перекриває шлях до миру. Росія вважає, що світ втомився і дозволить захопити Україну без жодних наслідків. Необхідно боротися з такими діями Росії нині, щоб не було жодних агресорів завтра.
А теперішніх агресорів допоможе подолати сучасна зброя. Потрібно готуватися до тривалої війни, так вважає генсек НАТО. Єнс Столтенберг говорить і про винищувачі еф шістнадцять для України. Дат не називає.
Я буду дуже обережним, кажучи, коли саме будуть поставки. На це потрібен певний час. Я думаю, що важливість еф шістнадцять частково полягає в тому, що вони змінять ситуацію на полі бою, забезпечивши кращу протиповітряну оборону і більше повітряного прикриття для українських військ. Але важливість еф шістнадцять також полягає в тому, що вони надсилають сигнал про довготривалу і постійну підтримку.
Генеральна асамблея ООН триватиме у Нью-Йорку до кінця тижня. Окрім виступів світових лідерів, на полях відбувається низка важливих подій. Україна цього року розказує світу також про долю дітей під час війни. Понад півтисячі українських чад убила російська агресія.
Ми будемо говорити про різні аспекти порушення прав дітей. Я зі своєї сторони теж дам більше такого контексту, який стосується конкретних імен, конкретних дітей.
Користуючись нагодою, я звертаюся до генерального секретаря ООН та всієї організації: допоможіть нам врятувати українських дітей. Я від імені всіх дітей України прошу вас докласти особистих зусиль для того, щоб вони більше не страждали.
Майже двадцять тисяч українських дітей Росія депортувала з окупованих територій. Ці цифри приблизні, вони можуть бути значно більшими. З Нью-Йорка Сергій Барбу, П'ятий канал.
Американські танки «Абрамс» незабаром будуть на полі бою в Україні, а над подальшим постачанням озброєння і посиленням захисту нашого неба працюватимуть учасники контактної групи з питань оборони України. Напередодні у Німеччині на авіабазі «Рамштайн» відбулася вже п'ятнадцята зустріч союзників. Уперше в засіданні взяв участь новий український міністр оборони Рустем Умєров. Підсумкову прес-конференцію провели очільник Пентагону і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Ллойд Остін і Марк Міллі. Переконували, що допомога для України триватиме, доки буде потрібно для перемоги. І союзники мають на це ресурси і розвивають промислову базу, щоб їх було ще більше. Міністр оборони США розповів, що звернувся із закликом до партнерів надати Україні ще більше систем протиповітряної оборони для захисту перед зимовим періодом, тобто, щоб не дати Росії знищити критичну інфраструктуру. Країни контактної групи роблять усе, щоб підготувати країну до зими. Також і Остін, і Міллі зазначили, що російська війна впливає на увесь світ, адже Московія блокує вивезення українського збіжжя, а також є загрозою міжнародному праву. Тому демократичні держави допомагали та допомагатимуть Україні і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективах.
Наша відданість Україні як вільній, незалежній і суверенній державі з її недоторканою територією залишається такою ж міцною, як і раніше. Народи всього світу об'єдналися, аби підтримати Україну в її боротьбі за суверенітет проти цієї неспровокованої агресії. І це зобов'язання стосується не лише сьогодення. Воно також створює прецедент для майбутнього в інших частинах світу, є маяком для інших народів і чітким сигналом для будь-яких противників, що верховенство права завжди перемагатиме верховенство сили, так як і світло завжди перемагає темряву. Дякую вам і слава Україні!
As light always triumphs over the darkness. Thank you, and Slava Ukraini.
На сьогоднішньому засіданні я закликав союзників і партнерів докласти зусиль і відправити Україні усі засоби протиповітряної оборони, які вони можуть дати. У той час, як Україна вступає в чергову зиму війни, члени цієї групи зберігають ясний погляд на те, що знову зібрало нас усіх разом у Рамштайні.